Привіт, я Аня. І я мама вперше. А це мій влог. Як і у будь-якої мами, у мене в голові завжди безліч запитань. Тож Mama Online вже мчить у пошуках відповідей.
Про коліки чув кожен у житті, навіть ті, хто не має дітей. Я особисто чула, коли в мене ще Полінки не було, про коліки мені казали багато разів, але я тоді тільки знизувала плечима, ну, коліки та й коліки. І пам'ятаю день, коли я сама дізналася, що таке коліки. Точніше, це була ніч, перша ніч після того, як нас виписали з пологового. А в пологовому доня спала собі, один раз в неї там заболів животик, я її понесла на ручках, і все було добре. Полі. О, отак само почалося в нас вночі вдома. Вона почала кричати, я ніби була налаштована на спокійну ніч. Ось, ми її заколисали, вона знову почала кричати. Так було майже до самого ранку. І тоді мама мені сказала, це коліки. Ось. Хотіла б вас запитати, що ж таке ці коліки? Тому що окрім плачу, там, крику, я більше нічого не побачила. Що саме болить у дитинки? Що відбувається? Полі? Так, передаємо в руки тату, да? О, передаємо в руки тату. <laughs> Тато, тримай, тримай. Оп. І <laughs> все добре. <laughs> Зайчик. Що відбувається? Чому дитина кричить?
Значить, отже, коліки.
Угу.
Буває таке часто, що батьки спостерігають, що в дитини здувається живіт.
Угу.
Да? Ну, дійсно, є таке, трапляється. І всі списують це на коліки. Не завжди це є саме здуття живота, і не завжди це є саме проблема з шлунково-кишковим трактом. Іноді це чисто такий, знову ж таки, етап в розвитку дитини. Трапляється досить часто у діток, не кожна дитина страждає від такого, але буває досить часто.
До речі, мамулічки, для діагностики та опису кольок фахівці використовують так зване правило трьох. А саме, кольки починаються в перші 3 тижні життя, продовжуються близько 3 годин на день, спостерігаються переважно у дітей перших 3 місяців життя.
Як розібратися, від чого плаче дитина?
Угу.
Значить, перше, що ви маєте перевірити, да, всі моменти, із-за чого може плакати дитина в принципі.
Угу. Угу.
Да? Перевірити підгузок, перевірити, чи вона не голодна, перевірити, чи їй комфортно, чи їй не спекотно, чи їй не холодно.
Угу.
Це в першу чергу, що ви маєте перевірити, бо да, дійсно дитина тільки плаче може вам повідомити, що їй щось дискомфортно, їй чогось не вистачає.
Угу.
Це в першу чергу. Якщо ви все перевірили, да, але тим не менш дитина плаче, ви бачите, що дитині дискомфортно, в такому випадку краще все-таки звернутися до лікаря, да, і перевірити, чи з дитиною все в порядку.
Угу.
Бо трапляються всякі випадки, і важкі, а часто, звісно, в першу чергу буває, що з дитиною все в порядку, да, але елементарно ось цей період часу, який у дитини трапляється зазвичай у віці 2-3 місяців.
Угу. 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 Ви сказали, що причиною може бути те, що недорозвинений шлунково-кишковий тракт, так, розвивається нервова система. Одна моя подруга мені каже, наприклад, що заспокойся, просто якщо ти будеш спокійна, дитина буде відчувати, що ти спокійна, і насправді коліки – це просто ось така емоції. Коли мама неспокійна, дитинка відчуває, якщо ти будеш спокійна, то ніяких коліків не буде. От говорить, в мене так з моїм другим подіяло. Чи може бути це причиною коліків?
Не завжди. Не завжди буває, що мама там дуже спокійна, спокійно до цього всього відноситься, але дитина тим не менш буде плакати, бо це є різні особистості і по-різному вони будуть себе проявляти.
Не завжди. Угу. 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 Скажіть, а хто більш гостро переживає коліки, хлопчики чи дівчатка?
Однаково, абсолютно це не залежить від...
Тобто це міф, да, хлопчики?
Да, це міф, що дитина, що хлопчик, тут, в принципі, і у тих, і у тих шлунково-кишковий тракт один і той самий, і це, власне,
Угу. Угу.
не залежить від статі.
Добре. Скажіть ще мені, чи впливає взагалі харчування матері на те, чи будуть у дитини коліки? Тому що часто, коли в дитинки починає боліти животик, одразу до мами всі родичі ставлять запитання, та що ти їла, а що ти пила, а ну прослідкуй за собою, і мама вимушена сідати на якусь таку жорстку дієту.
Ти щось з'їла не так.
Чи дійсно потрібно це робити, чи все ж таки можна харчуватись?
Слідкувати за харчуванням варто, дійсно потрібно, їсти здорову їжу, да, це все правильно, але обмеження жорсткі дієти, це все абсолютно не потрібно матері, їй потрібно здорове, збалансоване харчування для того, щоб вона мала як годувати дитину, щоб мала достатню кількість грудного молока.
Угу. Що мало достатньо?
Можуть траплятися такі випадки, як індивідуальна там непереносимість якоїсь їжі, да, і там і дитина буде реагувати на то, але це не є якби основною умовою ось цих проявів.
Угу. Угу. Тобто це індивідуально. Хтось там, не знаю, каже, не їж огірки, хтось мені каже, хтось каже, не пий молоко, не їж капусту, не їж виноград, ну в кожного якісь свої продукти.
Ну, сама їжа, вона ж не потрапляє в грудне молоко, да, і сказати, що саме оці огірки спричинили плачу дитини.
Угу. Угу. Угу.
Ну, так не можна робити.
Угу.
Коли у малюка трапляється хворобливий напад колік, потрібно діяти. Але як? Тому сьогодні Mama online дізнається у педіатра, чи є ефективний засіб у боротьбі з коліками.
Мені моя мама сказала, треба прикладати долоньку до животика, і дитинці стає легше, вона краще себе почуває, вона відчуває тепло. Діє чи ні?
Тепло дійсно воно може допомагати зменшувати больові відчуття. Да.
Угу.
Дійсно так. Краще все-таки в стані на животі це робити. Да? Там можна викладати собі на руку дитину.
Угу. А, на ручку або ага.
Да.
На гілочці. Масаж за часовою стрілкою, кажуть, потрібно робити долоньку.
Стрілка взагалі не грає тут ролі, тут більше грає роль, щоб це був більш глибокий масаж, да, для того, щоб, якщо є там дійсно вздуття, є ті газики, да, щоб допомогти їх проходженню кращому.
Ага. Угу. Угу.
Тоді так.
Тому що теж було цікаво, мені в пологовому сказали, коли болів животик, крутіть проти часової, а потім, коли прийшла додому, то сказали, крути за часовою.
За часова стрілка.
Ну.
Ну, часова стрілка, в принципі, є якась логіка в цьому, так як наш шлунково-кишковий тракт, а саме товста кишка, вона якраз її проходження, воно йде за годинниковою стрілкою, тобто вверх, впоперек, потім вниз і на вихід.
Угу. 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 Угу.
Це дійсно так. Ну, але ж від того, що ви просто будете гладити дитину по животику, да, на кишківник це ніяким чином не вплине. Це там ви шкіру будете гладити, там м'язи може погладити, але ж тут у нас трошки глибше.
Угу. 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 Добре, наступний метод – автокрісло називається. Садиш дитину в автокрісло, їдеш кудись, дитина заспокоюється і засинає.
Тут вже з вами не погодяться консультанти зі сном, що варто таке робити.
Угу.
Взагалі, це один із варіантів, якщо все дуже складно, да, і дитина не може заспокоїтись, і таким чином ви її заспокоїте, то в якийсь проміжок часу, можливо, це допоможе. Але використовувати це на постійній основі не варто, тому що формується асоціація на сон от якраз з цим рухом в машині.
Угу.
Це не є погано в тому плані, що дитина буде засинати в машині вам потім, а в тому плані, що їй потім буде важко заснути, коли ви знаходитесь вдома без руху, да, без цієї вібрації машини, без там потрушування і так далі.
Угу. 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 Білий шум.
Ось це допустимий варіант. І, власне, багато хто радить використовувати білий шум для засинання.
Угу.
На думку вчених, саме білий шум нагадує немовляті про перебування у материнському лоні. Проте потрібно дотримуватись нескладних правил. Гучність шуму не повинна перевищувати 50 дБ. Якщо нема пристрою для вимірювання шуму, орієнтуйтеся на шум дощу або гучність душу, як його чути з-за дверей. Джерело звуку тримайте на відстані не ближче 1 метра до голови дитини.
Рушничок.
Це теж такий, можливо, народний метод. Рушничок, який ти нагріваєш праскою і теж прикладаєш до животика. Діє чи ні?
Діє чи ні, тут може бути навіть якийсь відволікаючий момент, да, що дитині якось міняються обставини, і це допомагає.
Ага.
Можливо, буде допомагати те, що є тепло, да, і буде зменшувати біль, а можливо, те, що дитина сконцентрується вже ось на цьому тепловому відчутті.
Угу. Угу.
Але ж, знову ж таки, обережно, щоб не зробити дитині опіки, бо всі по-різному сприймають фразу «сухе тепло».
Угу. Ага, <laughs> зрозуміло, можна перегріти, так? Добре, пробіотики, такі як Біогая, нам їх порадив педіатр наш в Празі, який був, і також мої сестрички, в них теж дітки є, їм теж педіатр назначав Біогаю, вони говорять, що допомагає. Ми використовували Біогаю. Я не знаю, допомагало чи ні, можливо, допомагало більш мамі заспокоїтись, але це взагалі доказова медицина чи ні? Якісь проводились дослідження?
Це не є доказова медицина.
Угу.
Щодо пробіотиків є дослідження на рахунок антибіотикоасоційованої діареї, яка якраз гарно лікується такими пробіотиками, як Lactobacillus rhamnosus GG і Saccharomyces boulardii.
Угу. Угу.
Це дійсно те, що має докази і те, що дійсно буде працювати.
Угу.
Але це, знову ж таки, зовсім інша ситуація, це і антибіотики, діарея при антибіотиках і пробіотики для них.
Угу.
Можливо, є якийсь там ось цей момент пробіотиків, що вони будуть допомагати шлунково-кишковому тракту, але досліджень на рахунок цього доказових немає.
Угу. Я крапала цей пробіотик на пустушечку, і вона заспокоїлась. Я не знаю, можливо, це спрацьовувало як відволікаючий момент.
До речі, пустушку рекомендують для зменшення проявів коліків, бо дитина починає смоктати, цей смоктальний рефлекс, він активує шлунково-кишковий тракт і, власне, може допомагати рухатись пузирькам повітря.
Угу. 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 Ага. Коли ми повернулися в Україну, спочатку в Західну Україну, ми пішли там на огляд до педіатра. Там нам сказали, Біогая, ну, хочете використовувати, хочете ні, але спробуйте кропну водичку. Зараз це продається так, концентрат такої укропної водички.
Угу.
І мама мені теж кропна водичка, ми в дитинстві тобі кропну водичку давали. Я так розумію, що це теж не доказова медицина, так? Кропна вода.
Ну, да, в першу чергу, ви бачите, тут пише дієтична добавка.
Угу, угу. Добавка. Угу.
Це не є ліки.
Угу.
Значить, кропна водичка, вона може навіть нашкодити дитині, тому категорично не рекомендую її давати.
Угу. Угу.
Вона вмістить в своєму складі речовини, які можуть впливати на нервову систему.
Угу.
Тому кропну водичку краще не треба.
Угу. Ну і ще нам педіатр тоді порадив, в крайньому випадку, якщо там кропна водичка не допоможе, можливо, купіть лактазік, який допомагає, я так розумію, це фермент, так, перетравлювати
Да, значить, це є лактоза, фермент лактаза для перетравлення лактози.
лактозу, так? Угу. Ага. Лактаза, ага. Лактози. Угу.
Значить, якщо є незасвоєння лактози,
Угу.
так як на постійній основі, не є це транзиторна непереносимість лактози.
Угу. Угу.
Бо якраз у діток ось такого віку це є транзиторна, тобто тимчасова непереносимість лактози.
Угу.
Вона може проявлятися і коліками, і болями в животі, вздуттям, але це є тимчасовий прояв за рахунок того, знову ж таки, що ще не дозрілий шлунково-кишковий тракт.
Угу. Угу. Угу.
Може бути такий якийсь момент прояву цього, але це зовсім не означає, що дитина там в майбутньому не зможе вживати молочні продукти.
Угу. Угу. Зрозуміло.
І тут ще момент, знову ж таки, грудне молоко. Грудне молоко, воно вже в своєму складі має деяку частину лактази, що й буде допомагати дитині перетравлювати грудне молоко.
Угу. Зрозуміло. Цікаво. Наступний екземпляр наш. Це мені порадила знайома, у якої синочок трішки старший, ніж Поля, і їм це допомагало. Це еспумізан.
Угу.
Це, тобто, вітрогонні засоби, так? Що скажете на рахунок еспумізан бейбі?
Взагалі немає доказової бази щодо коліків у новонароджених.
Угу. Угу.
Можливо, на дорослих діє, допомагає, да, але не для новонароджених дітей.
Угу.
Ну, якоїсь такої сильної шкоди воно теж не робить.
Угу.
Якщо мамі так спокійніше, можливо, якийсь, ну, як допустимий варіант.
Угу. Ну, до речі, в інструкції написано, що його можна використовувати до 3 місяців. От якось вже після 3 там прямо вказано, здається.
Мабуть, залежить від дозування. Там різні дозування йдуть, да.
Ага, да. Так, і останнє <laughs> це газовивідні трубочки. Це вже був у нас крайній метод, тому що вона дуже кричала, напружувалась, синіла, і ти вже прямо не знаєш, що з дитиною зробити. І у нашого знайомого народився хлопчик, ну, по віку такий, як Поля, трішки старший. В нього були теж дуже сильні приступи, і єдине, що їм допомагало. І ми теж вирішили спробувати. В крайніх випадках, ну, нам теж допомагало і це діяло. Що ви скажете, можна використовувати трубочки чи ні?
Трубочки, знову ж таки, не рекомендується використовувати, бо це є подразнення анального отвору, да, прямої кишки, ви подразнюєте її, і будь-яка стимуляція прямої кишки, вона буде призводити до того, що кишківник буде спорожнюватись.
Угу. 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 Угу.
Тобто або це будуть газики виходити, да, або там це буде стул виходити.
Угу. Угу. Угу.
Не рекомендую. Чому? Бо за рахунок того, що ви постійно будете подразнювати анальний отвір, ви цим зменшуєте її природню стимуляцію.
Угу, угу.
Це перше. Друге, можна нашкодити самій прямій кишці, тобто пошкодити слизову оболонку прямої кишки, анальний отвір, да, там, тріщини спричинити, ну, або саму слизову пошкодити, да, щоб не було ніякої кровотечі в результаті.
Угу. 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 Ще рекомендують, наприклад, висаджувати дитинку.
Це якраз те, що найкраще буде допомагати.
Найкраще. Ага.
Перше – це висаджування дитини, да, особливо якщо дитина не може покакати.
Угу. Угу. Угу.
Висаджуєте дитину або в позу лотоса, або в позу, як же вона називається?
Угу. Ну, і висаджують так, як, не знаю, як дитинку тримаєш, наче над горщиком.
Ну да, типу того, да.
Та, так. Ага. Угу. Угу. А в позу лотоса підгинати ніжки, да? Ага. Угу.
Підгинати ніжки, да.
Угу. Угу.
Ну, але обережно.
Да.
Все робимо обережно, <laughs> без фанатизму. Значить, висаджування – да, сухе тепло – да.
Угу.
Дуже гарно допомагає викладання на живіт,
Угу. Це теж так.
да, і гарно викладання на живіт на себе.
Угу. Так. Про коліки, як я казала, чули всі, а от про термін фіолетовий плач я почула вперше, коли донечці вже був місяць.
Фіолетовий purple – це скорочення від англійських слів, що означає peak – пік. Плач досягає піку в 2 місяці, потім зменшується. Unpredictable – непередбачуваний. Тривалий плач починається та припиняється без будь-якої на це причини. Resistant – стійкий. Дитина може плакати тривалий час, незважаючи на заспокоєння. Pain – біль. У дитини вираз болю на обличчі. Long – довго. Плач може тривати годинами. Evening – вечір. Дитина більше плаче ввечері.
І коли я загуглила, що таке фіолетовий плач, я прочитала, що фіолетовий плач – це такий період в житті дитини, коли вона, знову ж таки, кричить там декілька годин поспіль. А потім така коліки, ну ніби те ж саме, тобто це якісь синоніми тотожні.
Це тотожні поняття, так, звісно, тотожні поняття.
Угу.
Фіолетовий плач – це не означає, там, що дитина фіолетова стає, бо є такі думки в деяких.
Угу.
Ні, це є чисто абревіатура по проявам цього плачу.
Угу. Якщо дитина сильно кричить, дуже часто батьки не витримують і починають дитя якось струшувати, щоб заспокоїти. Це можна робити чи ні?
Категорично не можна струшувати дитину, бо є така річ, як синдром струшеної дитини.
Угу. Угу.
Дуже погані наслідки має цей синдром, тому категорично не можна трусити дитину, навіть якщо дуже знервовані і збуджені, треба себе тримати в руках.
Угу. Краще видихнути, так?
Да, зробити все те, що ми з вами проговорили, да,
Хай дитина... Угу. Ага. Ну і, мабуть, якщо відчуваєш, що ти вже не можеш, то краще, не знаю, піти в другу кімнату, нехай дитя покричить і потім зайти спокійним, правда, і не трусити.
і вже робити те, що маєте.
Дякую, до побачення.
Так, а ми заснули. Мамулечки, коліки, газіки, фіолетовий плач – це все нормальні етапи фізіологічного розвитку вашої дитини. Це не назавжди і це мине. А ось ваше маля буде вас радувати щодня. Та пам'ятайте, що про коліки ми можемо говорити лише тоді, коли виключені всі можливі хвороби, що спричиняють надмірний плач вашого малюка. Тому краще покажіть ваше маля спеціалісту і складіть з ним подальший план дій. Ну все, ми зараз будемо солодко спати, а ви будьте здорові. До зустрічі, мама офлайн. Пішли, пішли, малючок.